Всім привіт! Знімаю для вас влог. Перший. Ви скажете, а чому не виходять відео місяць? А я вам відповім. Тому що в мене не було часу, але відео будуть виходити все одно. Влог називається "Всі мої блокноти". Давайте я вам швидко покажу, тому що їх багато. Ну, якби не хочу, щоб це відео ділилося на дві частини. Ось перший такий блокнотик. Давайте швидко покажу. Я його тільки недавно начав, щоб на 3 часа не було, от він ще не закінчився. Вот такий от є ще блокнотик. Він у мене ще не закінчився, але я все ще почав. Так, от такий є блокнотик, йому вже 100 років. От такий є блокнотик, ще більше років. Ну, йому нема років 7, ну от сьом десь 9 місяців, а сьому, напевно, вже рік. І от такий большой, мені подобається. Далі такий от чорний. У мене ще один чорний був, там лежав. Йому рік точно є, а сьому десь місяця, так 5, ні, півроку, може 7 місяців. Далі отакий, йому теж рік є. Далі отакий от. Вот такий вот тут наклейки, типа бумажный блокнот. Вот такий є блокнотик.